Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів нараду за підсумками роботи у липні. Він виклав декілька тез. Одна з них була та, що Росія до кінця року хоче сформувати десять нових дивізій. Противник збільшує своє угрупування на дев'ять тисяч осіб щомісяця. Відтак ми будемо йому протидіяти і створювати нові свої бригади і корпуси. Наскільки у нас є ресурс протидіяти цій кількості ворога?
Ну, дивіться, ми зараз вже не створюємо нові бригади. У нас немає ресурсу створювати нові бригади. У нас навіть немає ресурсу докомплектувати ті бригади, які зараз діють на лінії фронту. Вони укомплектовані в більшості своїй менше п'ятдесяти відсотків. Нам треба більше знищувати противника, не тисячу умовно в день, а три тисячі. Тоді противник не зможе створювати нові дивізії і не, і не зможе проводити мобілізацію в тим, в тому об'ємі, як він проводить зараз. А ми будемо воювати тим комплектом військ, який у нас є зараз. Ви, ну, ви ж знаєте ситуацію з нашою мобілізацією, яка на якому етапі і як вона відбувається.
Якими засобами ми можемо так ефективніше нищити ворога, і чи ми можемо робити це вже, або що нам для цього треба?
А нам для цього потрібно змінювати тактику ведення бойових дій, яка має бути заточена на максимальне знищення ворога. Не на утримання позицій, а на максимальне знищення. Це так звана мобільна роззосереджена оборона. Максимальне збереження своїх людей і максимальне знищення ворога. І, звісно, як ми розвиваємо, розвивати далі дронову систему різних видів, і дрони-розвідники, і дрони-бомбери, і еф пі ві-дрони. Це досить ефективно наразі у нас виходить. Це треба нарощувати, більше коштів, більше дронів, більше людей і більше ефективне знищення противника.
У теперішнього командування є це розуміння?
Ну, я думаю, що є. Ну, по крайній мірі, частково так точно є, але є проблематика тактики ведення бойових дій. Наші бойові дії тактично заточені на утримання території, а не на максимальне знищення противника. Навіть дуже багато є позицій на фронті, які вже знаходяться в оточенні, і було б більш доцільніше зберегти людей, щоб втримати цю позицію. І навіть коли ця позиція незручна тактично, ми продовжуємо втримувати, втрачаючи такий цінний, таких цінних людей, які зараз у нас немає.
У вас є пояснення, чому так відбувається? Чому ухвалюються саме такі рішення?
Ну, на мою думку, у нас військово-політичне керівництво зараз максимально, скажімо так, звертає увагу на утримання наших територій. Ну, скажімо так, стратегічному плані. Це трішки, на мою думку, неправильно. Максимально треба знищувати противника, не даючи йому формувати нові підрозділи, проводити мобілізацію. Якби ми знищували за добу не дев'ятсот-вісімсот, там до тисячі особового складу противника, а знищували до трьох тисяч, тоді б не було у противника можливості формувати нові дивізії, проводити мобілізацію, ну і вести активні бойові дії.
А можливо, це справа не лише в тому, що...
Наступальні.
Так, ми почули вас. Можливо, це справа ще не тільки в тому, що у нас немає на це умовно наказу так робити, а ще й через те, що запропоновані обставини, які роблять окупанти і своєю живою силою, і технічно, не дають можливості нашим захисникам це зробити.
Ну, тут комплексна проблема, і це також, але в основному це проблема взаємодії, управління і розуміння тактичної обстановки. Багато командирів бригад, от з багатьма спілкуюся, жаліються так в особистій бесіді, що кожен день приходять бойові розпорядження проводити наступальні дії, відновити втрачене положення і будь-якою забороною відведення чи покращення тактичної обстановки смузі бригади. Тобто про те, щоб змінити тактичну обстановку, десь там невигідну позицію забрати, представити, і мова взагалі майже ніколи не йде. На це має, на це є сувора заборона. Оце я маю на увазі. Розумієте? Тобто, ну, така обстановка, що наше керівництво стратегічно бачить перше завдання номер один – це утримання території. А, ну, скажімо так, треба знищувати противника більше, чим утримувати територію. Звісно, нас не вистачає людей, треба, я ж кажу, вести розосереджену мобільну оборону, максимально заточену на знищення ворога. Тоді буде ефект правильний через час.
Якщо говорити про саму організацію сил оборони, які є, також головнокомандувач повідомив про те, що продовжується корпусна реформа. Наскільки вона ефективна і чим вона якісно відрізняється від попереднього устрою, який був раніше?
Ну, дивіться, про це ми можемо сказати десь через півроку чи через рік. Ті корпуса, які заходять, у когось це виходить успішно, у когось не дуже успішно. Цю реформу треба було робити ще в кінці двадцять другого року. А, ну, краще зараз, чим ніколи. Чому це буде більш ефективно? Тому що це штатні підрозділи. Ті ОТУ, які були раніше, це не штатні підрозділи. А тепер кожен корпус має свої штатні підрозділи і постійно там знаходиться, постійно це управління. Не раз в три місяці йде обновлення особового складу, як було раніше в ОТУ, а бригада зайшла на два роки, і так само корпус туди зайшов на два роки, чи до закінчення повномасштабних бойових дій, чи до закінчення війни. Розумієте, це набагато ефективніше в перспективі має бути, ніж тимчасові органи управління. В будь-якому випадку це більш ефективно і, ну, одна помилка треба робити було раніше набагато, чим зараз, але краще зараз, ніж ніколи.
А з чим, а з чим пов'язана така затримка, що ми робимо це тільки зараз?
Можливо, дивіться, як ми почали формувати корпуси. Про це говорилося ще в двадцять другому році. Навіть деякі корпуси були сформовані ще там до повномасштабного вторгнення, там одиничні. Пам'ятаєте, був контрнаступ двадцять третього року, були сформовані корпуси для цього контрнаступу. Е, говорити одне, а робити зовсім інше, робити це тяжко. І зараз людей не вистачає. Це ж не просто корпус і п'ять бригад, це дуже багато ще окремих батальйонів. Це і логістика, і П П О, і артилерія, і Б П Л А, і управління, і забезпечення. А раніше, в двадцять другому, був, були люди, з кого це все робити. Зараз людей немає з кого це робити. Звісно, що воно якось робиться, але ефективність і якість зовсім інша, чим була б його робити це в двадцять другому році. Розумієте?
Літній наступ росіян, він у них почався ще навесні. Ми можемо вже підбивати його підсумки, що їм вдалося, а що не вдалося, чи він ще триває і говорити про це зарано?
Говорити про це зарано, підбивати підсумки в кінці жовтня, в залежності від погоди. Якщо буде вже там різке похолодання, дощі і піде в полях, піде болото, тоді закінчиться російський контрнаступ. Ще весь вересень і частину жовтня буде погода, буде йти, літня кампанія буде продовжуватись, Путін максимально буде дотягувати цю кампанію своїми переговорами, тому що, ну, я думаю, що все-таки Трамп його дожме десь там ближче до кінця осені, зими, і там треба буде йому закінчувати, і що зараз він візьме, на тому він там і закінчить, на тому він і стане, на тому буде якесь перемир'я. Поки що кампанія продовжується, і підводити підсумки дуже рано.
Якщо говорити про всю лінію фронту, яку ми маємо зараз, де найскладніша ситуація?
Найскладніша ситуація зараз в Донецькій області. Це Покровськ, Константинівка, цей напрямок. Новопавлівський напрямок також дуже складний. Там уже противник вийшов на Дніпропетровську область і рухається далі. Я ж кажу, фронт має дуже багато дир, людей не вистачає. І противник, як сказав наш той же главком, тактикою дрібних порізів проходить, проходить і проходить, ну, мелкими групами, заходить в тил, закріпляється, і ми потихеньку втрачаємо, на жаль, нашу територію. Не вистачає людей в бригадах, щоб повноцінно закрити фронт.
А на деяких відтинках нам вдається йти у наступ, чи зараз вся лінія оборони – це, в принципі, оборона?
Ну, дивіться, для того, щоб наступати по класичній воєнній науці, вже повторюсь, в сотий раз треба наступати, треба мати наступальне угруповання військ, яке в нас було в двадцять третьому, коли ми наступали десь там під Оріхово, пам'ятаєте, був контрнаступ так званий, тоді у нас було близько п'ятдесят тисяч, і ми наступали. От зараз у нас є наступальне угруповання п'ятдесят тисяч, чи двадцять, чи тридцять, чи сто. Немає. Відповідно, ми класичних наступальних операцій зараз не проводимо, тому що у нас немає змоги їх проводити. У нас немає резервів, немає людей і немає боєздатних військових частин, які зможуть це провести. Тобто угруповання наступальне не створене. І тактичні наступи, які ми проводимо на Сумщині, це частковий успіх. І повноцінним наступом ми назвати його не можемо, тому що його проводять також бригади, які недоукомплектовані до п'ятдесяти навіть відсотків.
Ось така ситуація зараз на фронті.
І який ви бачите розвиток цих подій? Бо мобілізація триває, людей нам не вистачає. Тобто ми маємо дочекатися великої наступальної техніки від партнерів і тільки тоді мати змогу від, відкидати окупантів.
Я так не сказав, в першу чергу це не техніка, в першу чергу це люди, якісна підготовка, якісна робота з людьми, якісна робота психологів під час проведення Б З В П, тому що цивільна людина – це не військова людина, і військовою людиною ця цивільна людина стане далеко не скоро, якщо, дай Бог, доживе, отримавши як мінімум півроку бойового реального досвіду. Тоді ця людина стане, ну, більш-менш, скажімо так, воїном, спроможним на щось. В першу чергу це треба реформувати систему мобілізації, систему Т Ц К, не знаю, вісімнадцять двадцять чотири там якісь нові контракти намічаються в нас зараз. Як там воно буде далі у нашого верховного головнокомандування, політичного командування, я не знаю. Потрібно більше вкладати мобілізацію, потрібно якісніше готувати, якісніше застосовувати, берегти людське життя на фронті, змінити так, тактику дій, заточену не на утримання території, а на збереження людських життів і максимальне знищення противника в стратегічному майбутньому. Тоді буде результат, коли люди будуть розуміти, що їх якісно готують, якісно застосовують, що їхніми життями просто так не ризикують. Тоді буде ефект, і, знаєте, як серед людей піде рейтинг росту, застосування правильного в Збройних силах, тоді піде, підуть люди воювати, будуть знати, що їхнє людське життя бережуть, якісно готують, якісно планують і застосовують. Але поки що, на жаль, це не відбувається.
Це не відбувається, бо відсутня політична воля?
Відсутня політична воля, відсутній певний рівень професіоналізму, певний рівень поняття того, що потрібно робити. Я ж кажу, у нас зараз всі тактичні дії заточені на утримання території, а не на максимальне знищення противника. От коли ми це все поміняємо, а це все може зробити тільки нова команда, розумієте, бо стара команда під це не заточена взагалі. І от нова команда, дай Бог, коли вона прийде, можливо, тоді вона почне створювати мобільно розосереджену оборону, максимально спрямовану на тактичне максимальне знищення противника. Тоді буде правильний ефект. Але він буде не зразу, а десь місяців два-три, коли ми в день почнемо знищувати не тисячу військовослужбовців противника, а три тисячі особового складу противника, ну, умовно кажучи. Тоді буде ефект десь через певний проміжок часу. Але поки що цього всього не видно.
Наостанок наш...
Так.
Наостанок нашої розмови хотіла б запитати вас про Білорусь, яка готується до своїх навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Що вони хочуть цим показати або що вони хочуть відпрацювати?
Ну, ви згадайте лютий двадцять четвертого року. Противник куди йшов? Всі йшли на навчання. Можливо, такий самий буде варіант і зараз. Буде якась спланована операція з вторгнення з півночі в напрямку Києва. І такий варіант можливий. Можливо, ні. Можливо, вони просто можуть, хочуть показати те, що вони на щось спроможні. Показати НАТО, показати нам, що вони спроможні створити наступальне угруповання військ приблизно п'ятдесят тисяч і оперувати в певній операційній зоні цими військами, досягти якогось, якоїсь цілі чи якогось успіху. Але насправді ми ж не знаємо, що вони хочуть. В першу чергу вони покажуть, що є в них наступальне угруповання. Відволікти наші сили, відволікти наші резерви, яких немає на північ. Ну і провести тиск перед переговорами на нас. Дуже ж багато комплексних рішень. В першу чергу це і військовий тиск, і економічний тиск, і морально-психологічний тиск. А чи буде наступальна операція, чи не буде, але такий варіант, що буде, також можливий. Ви ж бачите, що в сучасному світі можливо все.
Почули вас, пане Анатолію. Дуже дякую вам за розлогий аналіз. Анатолій Купол, полковник і екс-командир п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, був в ефірі Прямого.